Вчора ввечері, <clears throat> ой, вибачте, я закриваю ікру і розумію, що це надовго, поки все пережариш. Можна було не жарити, але я <laughs> люблю таку ікру. І дзвонить моя однокласниця, як завжди. Як ти там? Ну, сюди, туди поговорили. Каже, як ти дивишся, щоб завтра з нами погулять? А у мене пауза. Вона, а я не зрозуміла. А я ж думаю, чи я встигну, чи я встану. Я десь до часу ночі, мабуть, з ікрою буду возитися, це я собі так думаю. Потім мені треба ж себе привести в божий вид. Ну, це ж не те, що я в огород, а це місто. Хоч і це місце, місто, але це ж околиця. Тут можна в огород піти і голову не помити, і так, потім помити. Думаю, і нігті ж треба в порядок привести. Ну і я розумію, що я не вспіваю, а відмовити я не хочу, і не можу, і не хочу. То я говорю, да. Ну, тоді будь готова на пів дев'ятої ранку. Мені треба і Фенді погодувати, нагріти їй. І глянула, а в мене там і м'ясо їй треба сьогодні зварити. Ну, думаю, я її погодую, поки приїду, м'ясо розтане, і я зварю їй надалі. Ну, і все, це так я згодна була. Але ж я не встигла, бо допізна вчора закривала ікру. Ну, це ікра кубиками, яка, я її називаю салатом, ну, люди пишуть, що це ікра. Я її так частенько закривала раніше. Огоньок закривала і оцю ікру. І потім ікру звичайну, перетерту, це. Ну і я сьогодні зранку встаю, привожу себе в порядок, а нігті я не вспіва, не встигаю. То я вирішила, <clears throat> що я, ой, що я просто їх витру. І все. А ще мені треба їй зібрати оце з-під яєць коробочки оці, побігти встигнуть в гараж, а вже дев'ята година. Вже ось-ось вони скоро приїдуть. <laughs> А лаку тут нанесла багато, і він так погано витирається. Оце такі справи. Так що я чекаю вже на вулиці, Фенді вже погуляла і помила лапки, і потім я оділася, бо це б я була вся в шерсті. Лишилось мені побігти в гараж. Так, щось у мене чи трошечки не... І я готова. Закриваю будинок і трішки виїдемо в люди. Ну, звичайно, нігті Не встигла зробити, але чистенькі. І буде все нормально. Все, зібрала чотири коробки. Я не знаю, вони купують, мабуть, на базарі, а потім оце їм треба такі коробки. Ми то збирали завжди, віддавали Артему туди в село до його родичів. А зараз він каже, вже не треба. Ну, не треба, я віддам. Доброго ранку! О, як вас багато! Іди коробочки бери, ти ж забула той раз і не нагадала.
Коробочка, я хочу, щоб ти ось положила там, это, я тобі трошки положила.
О, добре.
Ай, хороше дело.
Да?
Ну, приветик.
Привіт, Толечка. Доброго ранку. Так, я на столі покладу. О, вернулася. Що ж вона там, не знаю. Сливи чи що? Щось таке. Ну все. Ну, поїхали ми гулять. Зайшли на ринок. Ну, вони, як завжди, по м'ясу, а я пройшлась. І майже немає квітів, є трішки. Гортензія гарна-гарна є. Ну, в мене щось не виходить з цими гортензіями, не знаю. Чогось вони в мене капризують, вони мене не люблять. От самшит, який я вирощую сама. Ожина гарна, ось яка. Бачите, із ягодкою. Ну, а в основному овочі. Квітів, ну, майже нема. Є туйки, ялівці, ось.
Кімнатні квіти. Ну, гарненні всі, можна сказати. Ой, як і мені хочеться оце її розвести. Ну, не виходить. Гарні. Це теж гарно. Скільки отака коштує?
триста гривень цвіточки йдуть. Є, да, є такі по сто п'ятдесят, вони цілий ящик.
триста? Ага, дякую, дякую, гарні.
Є, ой, скажи, як він називається, зараз прочитаю. Хамелеон, хочеш?
Та дорого для мене, я подивилась, я знаю.
сто п'ятдесят, сто тридцять. Хочеш за сто тридцять?
Ні. Дякую.
Чого так?
Я оцей вибрала.
Ага.
Я з віником. А я думала, ти мене не знайдеш. Все вже скупилися?
Та, ну ти сказала, да, були.
Ага, ну це ж ти знаєш ринок не так, як я.
Тоня, пилі...
Ага.
це пилісос. Скільки він коштує?
вісімдесят п'ять гривень. Я, я на, на вулиці, щоб отам, ти поняла, мен...
А чого ти не сказала, що ти будеш купляти віник?
А чого? Я, я...
Дешевше б купила б тобі.
Що? А, та, ой, вісімдесят п'ять гривень, ну, а там бабка взагалі сто п'ятдесят. Я думаю, нічого собі, ну, наскільки б ти дешевше купила?
На двадцять п'ять гривень.
Ну і ладно, нічого. З мене. <laughs>
двадцять п'ять гривень. Ну нічого.
Ну, да, ну я в оцій жіночки взяла все.
Ну нічого страшного.
Да.
Непоганий такий віничок.
Та, о, да, я там подивилась.
Да, ми скупилися. Тонечка, ну я хочу тебе потягати.
Хорошо.
Ми не спішимо сьогодні.
А що ти хочеш?
Я хочу купити собі футболку і хочу, щоб ти мені,
А, я була в тебе, типа, подивитися.
да, пораду мені щоб дала.
Хорошо, ну пішли подивимося.
Пішли.
Якщо ти будеш віника нести. <laughs>
Буду нести, тому що тобі руки зайняті. Я ще і Толіка туди погукаю. У мене ще один експерт.
Да, експерт.
Тоня, ми вчора були на ринку.
Хорошо. А що тобі футболочка? В тебе скільки футболочок і кофточок різних?
Тонечка, ну у нас буде в цьому місяці.
Якесь кудись?
Да.
Глянь, чи й не скажеш, це ти на камеру не говориш.
Да, не кажу. І я ж вчора, Тоня, я зараз як бик громче.
Громче. Ага.
А ні, ну я ж не можу на весь базар громче, Тоня.
Ага, а, ну давай.
Ну ти ж, я і так, в мене громкоговоритель.
Да.
Тоня, я як ото бик на красне, а я Як бик на жовте.
А, а ще ти бачила, любиш таке коричневе, яке я зовсім не люблю.
Да. Тонечка, і я купила вчора собі жовті ті, не сандалики, та, вообще мокасини.
Сандаліки? Шльопики? Ту, босонож? А, так ти будеш така.
Я буду така баба, бабка буде така, хочу бути, ну не знаю, получиться чи ні.
Ага. Ну, давай, пішли.
Идем, идем.
Таку красу. Я навіть боюсь запитати, яка тут ціна.
Ну да, ціни не стоять, потому, потому це як ти оце это.
Да, тут, значить, дуже дорого. Нічого, я, я потім ви, видалю.
Брюки. Ти тільки кажеш, що видаляєш, і ти нічого не видаляєш.
А тому що мені подобається, як ти там розмовляєш.
А, <laughs> оце, Тонечка, в цьому магазині мені нравляться эти, э, ну, такі плащики, хороші костюмчики.
Та я зрозуміла, я буду знати.
Костюмчики хороші, да, будеш знати.
Так я за, за тобою я не встигаю.
Тонечка, ось коричневий, те, що...
Те, що я не люблю, а ти любиш.
А що, хорошенький коричневий. Так, Тонечка, моя футболка.
Ну, ти стала, бачиш, у тебе і оця кофточка ж не коричнева і не, і не жовта.
Ось о, футболочка.
О, це оверсай.
Як?
Ну, балахон.
Ну да, вона длиннувата трошки. Я так.
Ну і що, так воно зараз говорять так модно.
Ні-ні-ні, ні, Тонечка, длиннувата, буду укорочувати її, не люблю длинне.
А,
Ні, я люблю длинне, але мені потрібно на даний момент не...
о, і, і ще типа коричневе, кофейна.
<laughs> А чого ти коричневий цвет не любиш?
Я не знаю, після, оце з молоду, як ото коричнева форма в нас була.
Мені нравится. Да.
Угу, в школі.
А я, а я і нічого.
А ти нічого?
М.
Може, ти синю носила, бо в нас же й сині були.
Так ми в дев'ятому-десятому класі взагалі без форми.
Взагалі без форми ходили.
І в сьомому, восьмому, це я до, до сьомого класу ми носили. Я вже не пам'ятаю, якого кольору була вона. Е, так, Тоня, а ну давай, помагай мені вибирати.
А.
А на твій, а на твій смак, а на бі, на білий,
Ні, ти сама вибирай, а я буду, як ти будеш приміряти. Ти отак от кладуй, а я буду дивитися. На біле я дуже люблю біле.
на біле, на біле,
Чорне і біле – це мої два кольори.
чорне-біле, чорне-біле.
Да.
Так.
Ну, отож ти тільки що подивилася, оце третя, ага, ну покажи її, диви.
Оце?
Угу.
Ну, тут медведики, медведики, ні-ні-ні, я ж без рисунка, я ж не люблю.
Б, ні, вона, ні. Ага, ага.
Или мінімальненький десь отаке щось, манюніпусіньке, маніпусіньке, десь щось. Маніпусіньке, маніпусіньке, так.
Ну, дивися, оце ж непогано. Давай я буду держати, ти будеш... Тут же ж примірка, можна ж міряти.
Да, та ну треба надивитися, підожди.
Так дай я її візьму в руки. Оце, потім ти будеш...
Ні, я не буду її Ні, я ще ж подивлюся, повибираю.
Не будеш? На... А, ти ще ти тоненьку дуже хочеш чи ні?
Да. Ну, середню таку. Я хочу середню і щоб так і.
Ти хоч отак до себе прикладуй.
І отак рукавчик, щоб був. Бо в мене,
Ага, та в руки всіх у нас, поняв.
Тоня, в мене ілі оце отак от, ілі отак от. От з коротким рукавом у мене мало.
Ага.
Дуже мало.
Ну, я б зараз все по лікті купувала, бо руки ж, ну, вже обвисають, але ж де їх набрати?
По лікті, да. Тонь.
Так, ну продовжуємо.
Ну,
До себе.
ну, це сірячок такий.
А, це в дворі ходить.
Тоня, а ти розумієш, що я хочу сказати? Вроді і без нічого зовсім, як наче б так е, хочеться якась, щоб ізюмінка якась була, розумієш?
Ну, вони якісь такі здорові вже дуже, ото оверсай.
Ну, а сейчас, а сейчас вільні, сейчас вже модно вільні.
Вільні, да.
Сейчас вільні модно, я й хочу.
Та от уже Віка так і носить, а я чогось... А, я й зрозуміла, ти такий дивишся.
Я хочу, да, я хочу вільне.
Ну, давай зупинись же ж на отій коричневій ще.
На першій оті.
Ага, на отій першій. Ну, можна ж поміряти. Ти знаєш, а чогось тобі такий колір, да, навіть, да?
Та ну, е, Тоня, ну, е, ти розумієш, діло в тому, що мені ж потрібно тепер до коричневого е, міняти повний гардероб. А в мене жовті эти,
Хорошо, шукаємо жовту оверсай.
жовті. От Толіку нравиться такий колір ось. Толіку. Мені він теж подобається.
А, горчичний.
Да. Ну, розумієш, що? Е,
Це ж, це ж такий комплект видно, да? Чи ні?
та ну, я так думаю, що може воно, ми десь бачили вчора тут міряли. І не комплект.
Ага.
Ні, вони, вони віддільно продаються.
Окремо.
Ага, окремо, окремо.
Угу. І скільки така футболочка?
триста вісімдесят.
Ага.
А ну, які, яка тут длина? О, вона длинна.
Довга.
Довга. Потрібно її.
А що то, то для тебе проблема?
Потрібно. Ні, так це ж проблема. Надо тільки в ательє.
А, да?
Да. Так, а тепер хочу ще й штани. Штани подивитися.
Так, футболочку ти не, не, не знайшла?
А?
Не знайшла, нічого не підійшла.
Ні, ну я повторю зараз жовту ту поміряю, ту, що я вчора міряла.
Ага. Пішли гулять з Люсею.
Хочеться такі широкі, як модно зараз.
Да? Ну, ну так вони, може, такі, ні?
Короткі. Ні-ні-ні, це короткі. Це що це?
А, ще як каблучки одінеш.
Ні, не каблучки в мене будуть і мокасини.
А, ну, макасини, а вони що, зовсім...
Кросовки. Ну, кросовки. Ні, є там это, підбори.
Угу.
О, а оці я ось міряла вчора.
Які?
Та оці, ну вони дуже мнуться, дуже мнуться.
Ну.
Непогано в них.
Ага.
Ну дуже мнуться.
Так, ну що, я теж попробую його. А, ну так вони ж і легесенькі, це ж натуралочка, дивися.
Вони зараз, зараз, зараз їх.
Гарна. А оце ж, оце ж вони?
Да, наверное, вони. Да, вони.
Ага, да, це вони. Ось такою футболочкою.
Ні-ні-ні-ні. Футболка жовта.
О, бачиш, яка краса. Я вже знімаю, ти ж не бурчи тільки, гарно.
Ой, а мене не знімайте.
Що?
Мене не знімайте.
А чого? Ви гарна теж. І ви продавець. Дивіться. О, ну те, що треба. А де наш головний експерт?
Експерт зараз гукає його.
Диви, як гарно. Мені подобається.
Не, это вот это неплохо. Вообще, оно так лучше, чем учора. Вот те были те тесні.
Да, да, да.
Супер. На мене подивися.
Тонечка, ой, яка я гарна.
Ну, я хочу сказати, на, на наш вік ти е, лучше всіх виглядаєш.
Та ладно, отака. Ой, сімдесят.
Перший пішов, хай вона не обманює. сімдесят перший пішов. Мені вже, мені вже половина першого.
А скільки?
сімдесят з половиною.
А мені шістдесят.
Да, дай Бог вам здоров'я.
Та ви ще молодечка.
Так от уже нема. Вот уже ще
А, та воно ж да.
Ой, Боже, Боже, якби ви знали.
Ой, нам надо мирне небо. От нам дуже треба мирне небо.
Тонь, это, ой, три похорона в одному році ось.
Ой, не кажіть.
Нема ні дітей, ні чоловіка, нікого.
Ой, все, не кажіть, я сейчас плакать буду. Це все, ой.
Оце ось розваги робить мені, щоб я не плакала кожного дня.
Ой, волоси дибом ідуть.
Да, ой, вот и хорошо, когда рядом, рядом є такі подруги, це
Сочетання. Ну, я, я можу трошки, я можу трошки погуляти отак.
Вона однокласниця.
гуляйте, скільки хотите.
Вона однокласниця. Скільки це ми років?
Гуляйте.
О, новий дизайн.
И такой, да, вот не, не надо укорачивать, правда?
І теж гарно. Угу. Я б не укорочувала.
И так пригодится, и так.
Ну, а ти рішиш, ти ж знаєш як.
Укоротите, оно может вот так вот пойти другое.
Якщо піде волнами, знаєш ото.
Э, Она мягенькая, да, да. Если какая-то более плотненькая, то можно, а цю не, не треба.
Так що, бачиш, гарно.
Вона така. А вдруг вы захотите что-нибудь одеть, какие-то штаники в обтяжку, и как раз будет
А, ну да,
Ось о, як оце в мене, бачиш?
прикрыто. Уже как вот, вот, и захотите
Угу.
Е, Тоня, а
прикрыться.
А?
ну, як вас звати?
Наташа, три в одному буде.
Наташа. Як?
Ні, ні, за кофту три в одному буде. І длинна, і
А,
Да, да, да.
така. Там.
Наташа і Тоня, от дивіться, ну не сильно так от простовато.
Та ні,
Или просто
Не, наоборот.
гарно.
і, і красиво.
Простовато шестьсот гривен. Вот там есть просто сто, двести, это шестьсот футболка.
Елегантна жінка. Угу.
Не, вся красота в простоте. Вот есть видно горловинка вот так.
Да, да, да.
Не, вы послушайте меня, сделайте по-своему, но просто.
Оця, оця футболка скільки? Да.
Даю добро, супер. Ось. О. Улибнися хоч. Хай я плачу, а ти чого плачеш? Улибайся.
А того, що тобі погано, і мені погано.
Ну, вона трішки якогось, як, ну, горчична, а жовта ярка на тобі. А це так, ну, можна поміряти. Мені не подобається. Не знаю, як тобі.
Ну, попроще, попроще.
Мені теж. Мені теж.
Да?
От там сочетання, воно настільки...
Ой, то вообще ти. І воно тебе і освіжає, і молодить.
Контраст.
А це так. Знаєш, оце на огород підеш.
Цвет мені теж, я люблю такий цвет, мені
Та я
Не, оно, оно, да,
нравится.
знаю.
Ну, десь это, ну, а от там сочетання просто это.
просто для разнообразия, но если сравнить, да.
Супер.
А тепер я хочу білу ще поміряти.
Добре. Нормально, дуже гарно. Ну, біла, ну, хочу тобі сказати, в жовтий саме краще. Ну, як вибирати, як брати дві, то можна й оцю взяти.
Тоня, сочетання, ну да, в принципі, теж непогано. Я ще ж не подивилася.
Угу.
А оце, <clears throat> це друге, це другий, це коротше, це буде тут коротший рукав.
Да, да, да.
Ні, мені не...
Повітряна тривога оголошено. Ідемо в укриття.
Таке було, такий був хороший настрій, і оце як тільки і все вже починає падати отак.
Да, і зразу і все. Бачиш, дуже гарно, гарно.
Отак.
Отак гарно, Люся. Іди міряй.
Не знаю, и чи Польша, чи, ну, не знаю, ба,
Полан, полан.
Польща теж хороша.
не буду, да, да, у нас
Ось у мене футболочка Польща і штанці Польща.
Ну, мені потрібно, щоб Толік подивився.
разные все, да.
От тепер, от тепер.
Вот подиви, так вы сфоткайтесь, обязательно померяйте, да.
Іди міряй, ми сфоткаємо і йому пришлем.
Это пять минут, ну, играйте.
Ой, давай.
Да не бегай.
Модель.
Да?
Повернись, будь ласка, я тебе знімаю скритою камерою.
Оце, мабуть, лучше, чем...
Лучше всього.
И для ленивых такой, наверное, постирал, повесил, я так думаю.
Вообще.
Ну,
І тобі йде, і стройнить, і вообще хорошо.
походь.
Походи чуть-чуть.
Да.
Ой, супер.
И, и на улицу можно.
Та ні, не буду я на вулицю йти.
Вообще даже ничего не надо делать, правда?
Ой, красота.
И длина даже. И длина.
О, покажись мені.
Что я забыла? Длина вообще ничего робить. Не подшивать.
Супер.
Уже прямо в нем идти можно.
Да, оце, давай, етикетки зрізали і пішла.
Очень нарядний такий, да.
Їй красиво, скажи.
Їй нарядно, да.
А я оце мучаюсь, тобі фото пересилаю, щоб ти нам одобрив. Дивися, що вона витворя.
Ні, я назад оце, я назад оце ще, щоб ти подивився.
Угу.
Ага.
Отак от прийшов, я...
Ну, це, да.
Та в тебе ж є зелені штани.
Так дивися, їй дуже гарно.
Це вообще можно.
Толя, глянь, я тобі... Ну, щас.
Та я, я вдома подивлюсь.
Толя, терпи. <laughs>
А оцей,
Ні.
Що ти зробиш?
Тоня, а оцей.
Ні. Та ні, це мені не.
Ні, ото ти оділа, то саме краще.
Ні, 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 це, це ні.
У вас такі тільки жовті, да?
Ось. Да, у мене такі тільки жовті, ось.
Ага.
Оце хорошо, да. Ну беремо і кросовки вже. Що, що там?
Ну, міряй, бери кросовки. Ну, не, не, відпов...
Конечно.
не відмовляйся від того костюма, дуже тобі
Ні, чорні ні.
Ні.
гарно. Ну, ти ж повір мені.
Чорні не годиться, а оці сірі, да, якраз то, що надо. Сірі оці то, що.
І оцей, хочеш, бери й оце, що ти. Толя тобі дозволяє.
Я знаю, що він мені дозволяє, але треба ж думати своєю головою.
Може, больше успехи. Ой, ой, привет, телефон. Да я тут
Ні, ну це хороший костюм, да.
Та, знаєш, оце якби життя продовжується, як ти говорила.
І йому на під що хочеш вдівати.
Ну, ну хай, хай
Правильно?
Так, Тонь.
купляє костюм і штанці комусь подарує, а футболочку лишить собі. Ну, штанці й мені підійдуть.
Фут- Футболка дуже гарна.
<laughs> Чи що я кажу?
Да, штани. Оці?
Ага, кажу, якщо комусь подариш, <laughs> значить мені подариш.
Хорошо. Хорошо, тобі. Ти перша на очереді.
Да, все, уговорили.
Ну, кофта хороша.
І ще міряєш?
Да.
Міряй, міряй, їй гарно. Ну, гарно ж їй. Чо, футболка вообще супер.
Футболка, да, остальне не дуже мені.
І о, о, костюм Польща оцей.
Польща?
Це Польща, да, а ото Турція жовта. І...
Ну, це теж непогано вроде.
Да, да, да.
Польща.
Такий варіант. Зроби з них вузькі.
Вузькі, да, да, да. Ну, там внизу, а ну покажи, як ти зараз.
Да, внизу. Отут ось. Отак.
О, супер. Супер.
Тільки так я бачу. По качеству, по всьому вони, звісно, да.
Ідеальні, вообще супер. І тобі гарно.
На мене ні.
А футболочку,
Ну, кофта мені нравится, а штани ні.
Кофта мені вообще теж.
ну,
Кофта не нравится.
Ну, штани я отак зроблю.
вона зробить.
Ну, роби.
І недорого ж виходить оце тисяча шістсот мінус скидка.
Скільки?
Оце костюм.
Костюм, костюм тисяча шістсот.
Да. Да. По-моєму, так, тисяча шістсот, да, костюм?
Ну, тысячу пятьсот можно, я сто.
Ага.
Да, вообще. У нас футболки были по тысяче.
А нас тут тро- нас троє ж, нас троє. Ка- Каждому трошки, те- потрібно трошки кожному ски-
Футболки были.
І, і так хорошо. Вообще. І
Оце
И я тут на
так хорошо.
лучше, оце лучше, ніж ті зелені штани.
природе, и, и так
Мені ті зелені,
Диви.
все время работает.
ті зелені не нравляться штани.
Давай, може, так.
А оці, а оці нравляться.
Ну, зелені, значить, давай так зробимо. Зробимо костюм, возьмемо і это, і футболку.
І футболочку.
Так а я за що кажу, візьми чорний костюм і оцю футболку.
Да.
Ничего себе, окно
Отак мені нравиться.
Да, супер.
сделала.
Мені отак нравиться, як тебе.
Да, супер.
Отак нравиться. А зелені штани не нравляться, чесно тобі скажу.
К- краса. І ото, як ти сказала, заузиш.
Ні, штани мені нравляться, хорошо.
Ні, мені не нравляться, да?
Мені так легко в них.
Оці зелені не, мені не подобаються.
Ну, мені, я ж взагалі такий колір не люблю. Це ж вона його любить.
Я в них, ви просто не ощущаєте, от одінь їх, хоч ти просто влюбишся.
Не хочу.
Я їх зразу хоч не хотіла вчора міряти теж.
Не хочу.
Не знаю.
А коли поміряла,
Ну мені вони не нравляться, зелені. А це а так хорошо.
Ох, гарно, бачиш? Гарно.